Так, всім привіт! Сьогодні в мене вже 2799. Це означає, що знову 100 мотогодин. Я сьогодні заміню масло. 100 мотогодин за весну. Їжджу, можна сказати, кожен день. Повністю все обробляється. Буквально тільки що приїхав з їжаками, вигрузив. І ось таке мастило. Я його вже заливаю 7 років. Купляю на один рік дві банки таких. Тобто весною замінюю і осінню. І фільтр. Фільтр масла я купляв в спецтехніці у Львові. Всі тоді фільтра. І повітряний, і топливний. Ось. Ось такий фільтр. Так, по маслу. По маслу. Масло вже має 100 мотогодин. Досить темне. Ось, ну як темне, таке. Так. Масло трактор не бере взагалі. Тут у нас знаходиться масляний фільтр. Ось такий був, я поставив. До речі, топливна мажеться від двигуна, ось де магістраль масляна. Сюди і догори. Прямо заходить в топливний насос. Тобто в ньому масло міняти не потрібно. Але є два види топливних насосів. Є такі самі топливні насоси, і тобто на старіших моделях тракторів там треба, як в китайцях, зливати і міняти мастило. Ось от такий варіант. Одним словом, тут у нас є зливна пробка. Зараз я зливаю, так як трактор є гарячий. Я тільки приїхав і заїхав в гараж. Що у нас виходить? Добра робоча температура. Одним словом, зливаю масло і дивимось. Опа. Є. Так, зараз гаряче буде по руках. Опа! Як завжди порозливав. Ну, бачите, яке воно темне. До речі, пробка має резинове кільце отут по кругу. Зараз вам покажу.
До речі, дуже класне рішення японці зробили. Бачите, є гумове кільце по кругу. Закрутили, затиснули легенько від руки і все. Нічого ніколи не тече. На різьбу накручується класно, ідеально. Супер, воно якраз гаряче, дуже добре стече, файно. І зараз відкрутимо фільтр. Ах, пече. Опа. Так. Ну, тут не порозливаючи не вийде. То дурниця. Ах, пече капець. Так, зараз. О. Є. Фільтр ми відкрутили. Зараз то все протру. Так, до речі, оцей датчик, який мені був вийшов з ладу, то я його підібрав на звичайному автомагазині, якщо не помиляюся, Mitsubishi Pajero старий. Добре, нехай стікає. Так, заліз я під трактор, хочу подивитися, що у нас робиться в піддоні. Так, сіточка. Сіточка чиста. Все добре. Та й взагалі чистота ідеальна. Добре. Так, заливна горловина у нас тут. Ще одна, як говориться, можна. Ще <laughs> через сапун оцей можна заливати. Ну тут незручно, бо потрібно знімати капот. Ось, я його зараз почищу. От, а заливати буду з цього боку, де є щуп. Ось тут. Значить, ось такий щуп металевий. Заливаю я завжди максимум. Тобто поверхню поділку, ось тут максимум. Не ставлю я ні посередині, ніяк, завжди лию максимум.
По маслу Aral 10W40 Bluetronic. То є стара каністра, так як я їх купляв там того року. Зараз вони вже є в іншій формі. Називається Bluetronic 2, якщо не помиляюсь. Тобто такі і там ті ж вони в іншому кольорі, то є одне і те саме мастило. Ось, заливаю я вже його, я вам говорю, 7 років, 7 сезонів. І я задоволений. Ну, чорніє воно на моєму тракторі приблизно після 40 мотогодин, 35-40, воно вже починає ставати таким темним. Ось. Так, що в нас тут? Ну, мастило вже злилося, практично просто капає. Я думаю, що можна закручувати і фільтр, і пробку. Фільтр також я масла не заливаю, просто беру новий фільтр, змазую резинку мастилом і закручую. Так, резинка змазана. І все. Затягую від руки. Сильно не можна затягувати. Ось так, закрутили. Все, підтягнули рукою. До речі, є такі самі фільтра, на цей трактор підходять, тільки вони йдуть довші. Тобто діаметр той самий, тільки довші. Довший так само сюди підходить, но впритик. Буває таке, що я його, ну, один раз я купив той фільтр, знімав оце кріплення, яке тримає капот, закручував фільтр, назад прикручував <laughs> кріплення. Ну, тепер купляю, в принципі, оці, значить, менші. І все. Тобто по фільтрі можна, значить, Махле оце 534 брати. Ну, або такий SF фільтр. Можете собі замовити. Ось його марка. Так, а по інших я собі записав на капоті топливний, масляний і гідравлічний. Ось. Так, добре, закручуємо корок. Не сильно від руки підтягуємо. Отак, все.
Так, лієчку я поставив. Інакшої немає, таку малу. Масло заливаю. Сюди йде 4,8, що не помиляюся. Зараз ми глянемо. Ось. Так, бачимо. 4,8. То в нас йде 215, 235, 255. Є. Добре. Тоді заливаємо. Процедура довга. Отаким чином будемо заливати. Так, залили. Міряємо мастило. Так, ну, то не буде видно, але до максимуму не доходить пів сантиметра. Зараз я заведу. Нехай закачає фільтр. Дивимося. Масло світить. Старе масло витекло. Добре. Тепер міряємо рівень мастила. Зараз воно стече трохи.
Ну, ви того не побачите. Приблизно сантиметр до верхньої риски не доходить. Масло є світле. Ось, якщо навіть з цього боку, з цієї сторони, верніше, ну, не буде видно. Одним словом. Зараз ще долию до максимуму і буде заміна масла готова. Так, ну що, ну стільки в нас залишилось. Ну, може, грам 250-300. Дивимося на щуп. Практично є верхній рівень. Ну, чітко є до рисочки. Все. Так. Заводимо ще раз. Лампочка гасне зразу. Ось така заміна масла, хлопці. Дивимося за своєю технікою. Заливаємо хороші мастила, купляємо хороші фільтра, чистимо, доглядаємо, змазуємо масленки в тракторі, хорошу солярку заливаємо, і техніка буде вам ходити. Тож, хлопці, ставимо лайки, підписуємося, питаємо, коментарі пишемо, запитуємо. Всім відпишу, всім відповім. І бувайте здорові, і слава Україні! Ну що, хлопці, наступна заміна на 2900 мотогодин.